Стерилізація та вакцинація безпритульних тварин. Ці процедури відбуватимуться в рамках проекту допомоги бездомним собакам. Упродовж 2 тижнів волонтери благодійного фонду «Чотири лапи» надаватимуть чотирилапим безхатченкам необхідну ветеринарну допомогу. Відтак повернуть тварини у звичне для них середовище. Команда волонтерів працюватиме лише з бездомними собаками, оскільки вони більша загроза для суспільства, аніж коти. Виловлюватимуть собак у промислових зонах та на території вокзалу. За 2 тижні учасники проекту мають намір стерилізувати та вакцинувати понад 150 бродячих тварин. Для цього буде розгорнуто дві мобільні поліклініки.
По дві людини будуть у клініці працювати. Також дві машини для відловлі собак. Ну, тобто собака ловиться, привозиться до нас, стерилізується, перетримується протягом доби під наглядом лікарів. І зранку, якщо все добре, якщо собака активний, то відпускається у середовище, де була спіймана.
За оцінками волонтерів, нині в Івано-Франківську налічується близько 3000 бездомних псів. У той час, коли більшість людей терпляче ставиться до нічийних тварин, інші вбачають у них загрозу.
Тварин є досить багато і не сказати би, що кількість їхня збільшується, але вона все одно тримається стабільно. Ті спроби, які ми робимо для зменшення цієї кількості, наразі не надто дають результатів, тому що та стерилізація, яку ми проводимо, вона є досить повільною, це є тобто 50-денний карантин для собаки, у нас є дуже мало місця для перетримування цих тварин.
Проект допомоги бездомним тваринам реалізується спільно з місцевою організацією «Дім Сірка» та міською владою. Зокрема, чиновники забезпечили волонтерів транспортом, а ще виокремили місце для тимчасового утримання безпритульних гавчиків. Мар'яна Гринечко, Сергій Щочкін. Новини на вежі.